На ювілейну виставку з мистецькою колядою та численними подарунками художникові Степану Каспруку вісімдесят. Відповідна символічна кількість робіт автора представлена у даній експозиції. Це графічні доробки, створені впродовж півстоліття, від далеких шістдесятих з їх індустріальними пейзажами до найновіших, здебільшого на патріотичну тематику, виконаних у дві тисячі тринадцятому. В дев'яностих митець заакцентувався на громадсько-політичній діяльності, тож на деякий час віддалився від творчої, але настав час повертатися задля відради.
Коли я вдома є, то мене щось болить, колить ніби, бо я після операції важкої. А коли я в майстерні, у мене день вмить проходить, і я не хворію.
Із багатьох серій, присвячених рідному краєві, мандрам та відомим людям, автор відібрав по кілька робіт. Добірка техніки, якими послуговується художник, вражаюча. Свого часу, каже Степан Каспрук, йому поталанило на добрих людей. Видатні митці країни були його вчителями та помічниками.
Якби до мене прийшла якась людина, скажімо, студент, я б її ніколи не відмовив, чи йому, тому що вона просить, значить треба їй допомогти. А коли ти дивишся, що те, це ще і талант є, о, то з великим задоволенням. І так само ці художники десь поступали зі мною, так робили.
Наразі Степан Каспрук – один із небагатьох, хто продовжує класичні традиції славетних графіків. Така творчість, розповідає він, потребує особливих умов. Художник давно вже мріє про місцеву літографську і офортну майстерні, які стали б у нагоді для виховання молодого покоління.